Вітаю вас, мої друзі! До нас сьогодні з вами завітав лісовичок. Доброго дня, лісовичок!
Добрий день всім! Я почув, що ви розмовляли про лісових тварин. Тож я прийшов нагадати правила поведінки у домі лісових тварин – лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин. А ще хвойний ліс – це завод для виготовлення свіжого повітря.
І, звичайно, місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Тож давайте поговоримо про те, як треба себе поводити у лісі. Скажіть, чи можна залишати сміття у лісі? Звичайно, ні. Не можна залишати у лісі упаковки з пластмаси, пластикові, а також консервні банки, скляні пляшки. Вони вкрай руйнівно діють на природний фон. Все, що не можна спалити, забирайте з собою. Допускається викинути тільки продукти, але без упаковки і при цьому закопавши їх. Тож, дітки, не можна залишати після себе сміття. Чи можна ламати гілки дерев та кущів? Ні. Це може призвести до висихання дерева або заселення його паразитами. Використовувати можна тільки сухі гілки. Тож не можна ламати гілки дерев та кущів. Чи можна розводити багаття біля лісової гущавини? Ні. Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа. Тож не можна розводити багаття поряд з лісовою гущавиною.
А чи можна шуміти в лісі? Ні. Галас і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Тож, дітки, не можна шуміти в лісі. Чи можна руйнувати мурашники? Ні. Мурахи – це санітари лісу. Вони поїдають комах шкідників. У природі мурахи відіграють важливу роль. Вони розпушують, перемішують і удобрюють ґрунт, а також переносять насіння рослин на нові місця. Тож не можна руйнувати мурашники у лісі. А чи можна рвати квіти у лісі? Ні. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. А бігаючи по траві, можна витоптати багато корисних рослин та знищити комашок. Тож не можна рвати квіти у лісі. Ось такі правила, дітки. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали усі правила. Перед вами будуть з'являтися по одному знаки правил поведінки у лісі. Вам буде необхідно сказати, що це за правило. Подивіться і скажіть, що це за правило. Так, не можна розводити багаття поряд із лісовою гущавиною. Не можна рвати квіти у лісі. Не можна руйнувати мурашники. Не можна залишати після себе сміття. Не можна шуміти в лісі. Не можна ламати гілки дерев і кущів. Дітки, лісовичку вже з нами пора прощатися. До побачення, лісовичок!
До побачення!
Хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, лісовичок. Сподіваюсь, що ви запам'ятали правила поводження у лісі. На все добре, до нової зустрічі!